Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам казковий розклад на метафоричних картах «Дюймовочка». Я вже робила казкові розклади про Попелюшку і про Червону шапочку, і зараз дійшла черга до Дюймовочки. І так, розклад ми будемо робити на колоді тисячі життів. Я нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, давайте подивимось. І перша карта розкладу – це Дюймовочка. Це ви, у нас головна героїня, Дюймовочка. Так, що у нас за карта? Тиха гавань, вибачаюсь, карта на російській. Ось так виглядає ця карта. Ці карти такі специфічні, вони мають і малюнок, і надписи. Ви можете зосередитись тільки на малюнку, а якщо є бажання, можете і почитати написи. І так, це ви, яка ви на зараз. Друга карта – це миша. Це які ваші переконання, я, я винна в дисгармонії з вашою душою, душею. Ви, якщо ви пам'ятаєте казку, там е, дюймовочка потрапила на мишу, до миші, і миша при, е, примушувала її вийти заміж за крота. От які ваші переконання, що от ви повинні дисгармонію, є дисгармонічні з вашою потребами вашої душі. І ось така карта «Ткацька фабрика». Уважно на неї подивіться. Про що вона вам говорить, які асоціації виникають. І наступна карта – це кріт, це ваше майбутнє, яке нав'язане вам соціумом, яке вас лякає і злить. І це у нас сад чувственных удовольствий. Ось така карта. Про що вона вам каже, які асоціації виникають. Наступна карта – це ластівка, це ваші якісь правильні вчинки, зроблені, зроблені колись і які принесуть вам якісь гарні плоди. І так, грот предсказателя. Уважно подивіться, про що ця карта, які асоціації виникають, про що вона каже. І остання карта – це Майя, королева квітів, це ваш новий життєвий сценарій. Майя – це дюймовочка стала, коли вийшла замуж за ельфа, вона стала королевою квітів і взяла нове ім'я Майя. І так, це западня предательства. Отак от подивіться на, ці кар... на цю карту, про що вона вам говорить, які асоціації виникають. І давайте ще за раз переглянемо всі карти.
Це ви, дюймовочка, ваш стан на зараз. Це миша, це ваші переконання «я повинна», які, дисгармону-, які в дисгармонії з вашою, з бажаннями вашої душі. Це кріт, ваше майбутнє, яке нав'язує вам со-, соціум, який, яке вам не подобається, яке вас лякає і злить. Це ластівка, це ваші якісь правильні вчинки, які ви робили раніше, і які принесуть вам якісь плоди принесуть вам свої. І остання карта – це Майя королева квітів, ваш новий життєвий сценарій. Карти випали цікаві. Пишіть в коментарях, як ви бачите, що, про що вам кажуть ці карти. Якщо будуть виникати якісь питання, теж пишіть, я з задоволенням вам відповім. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!